Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, гості шановні! Доброго ранку всім миру, тепла! Ліс – це диво, ліс – це казка, тож заходь у ліс, будь ласка. В лісі є кущі і трави, квіти, ягоди, гриби. В нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Він повітря очищає, ароматом надихає. У лісі любимо відпочивати, але деякі люди, відвідавши ліс, залишають після себе дуже неприємні спогади. Наприклад, приходиш у ліс, а перед вами купа сміття або зрублені дерева на дрова. Ви хочете відпочивати у такому лісі? Звісно, ні. Щоб насолодитись приємним відпочинком у лісі, треба дотримуватись правил поведінки серед природи. Лісовий етикет. Що ж він нам розповість? По-перше, до лісу одному ходити не можна. У лісі тримайся разом з батьками. Не розводь вогнище у лісі. Полум'я перекинеться на дерева і виникне страшна пожежа. Якщо розвели багаття, воно потрібно бути невеликим і обов'язково гасити водою. Відпочивайте у відведених лісових зонах. Не смітіть у лісі. Після себе сміття забирайте з собою і виносьте на смітник. Не малюйте і не вирізайте надписи на деревах. Це шкодить деревам.
Не ламайте гілки дерев та кущів. Це заважає жити рослинам. Не зривайте лісові квіти. Зірвані квіти швидко загинуть. Хай квіти залишаються у природі. Не шуміть, не слухайте голосно музику. Це дуже лякає лісових мешканців, і вони можуть покинути свої домівки. Не руйнуйте мурашники, мурахи – санітари лісу. Не руйнуйте пташиних гнізд. Намагайтеся не шкодить птахам. Ліс – це диво, ліс – це казка. Ти заходь у ліс, будь ласка, але завжди пам'ятай, диво ліс ти зберігай. Бережи ліс. До нових зустрічей!